Економічні досягнення місцевих підприємств за перше півріччя підсумували у Івано-Франківській мерії. Чиновники констатують, загальна картина позитивна. Зокрема, обсяги реалізації промислових товарів за перший квартал цього року складають два мільярди гривень. Ще чотири роки тому таку цифру можна було прослідкувати лише за один рік. Найбільше реалізовують і виготовляють продукції харчопереробні підприємства. Відтак важливо, аби вони мали змогу збувати власні товари в місцевих супермаркетах.
В цілому підприємства наші не нарікають на якісь проблемні питання, які є у роботі з супермаркетами, хоча є, будемо казати, два таких дві проблемні питання – це бонуси і темпи або терміни розрахунку за продану продукцію. Це два варіанти, але по мірі можливості вони налагоджують цю роботу.
Одним з головних критеріїв це є ціна продукції. Тобто вони повинні зрозуміти, що їхня ціна повинна бути конкурентно здатною. Для того вони, може, і якийсь прибуток свій зменшити повинні. Але ринок міста Івано-Франківська для них є, вважаю, привабливим і великим.
В мерії наполягають на подальшій популяризації товарів місцевих виробників. Відтак міська влада має сприяти поширенню іміджу підприємств та поглибленню експорту їхньої продукції.
Ми зараз виготовили новий довідник, буквально вчора вийшов, «Діловий Івано-Франківськ», який ми будемо зараз надсилати у всі обласні центри. В даному діловому довіднику є каталоги виробництва наших підприємств. І минулі роки така практика давала свій позитив, багато відгукувалося про те, що така продукція потім йшла за межі нашого регіону.
Загалом, за підсумками соціально-економічного розвитку з восьми обласних центрів Західної України, Івано-Франківськ посідає друге місце. Щоправда, на загальну економічну картину негативно впливають темпи росту заборгованості із заробітної плати. Тут Івано-Франківськ пасе задніх, він на восьмому місці. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.